Commission adopted positive opinions on visa liberalization for Georgia, Kosovo and Ukraine.
В перекладі це буде так. Єврокомісія схвалила візову лібералізацію для Грузії, Косово та України. І сказав це сам президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Тож нарешті українці зможуть їздити в Європу без віз. Відповідний фінальний звіт Єврокомісія опублікувала сьогодні по обіді. Наступним кроком до безвізового режиму має стати розгляд цих рекомендацій Європарламентом. Коли це станеться, вже за кілька хвилин розкажуть наші кореспонденти. Утім, говорити будемо лише не тільки про це. Це спецкор. Розпочинаємо. Гостинці до Миколая. Бойовики з градів обстріляли селище на Донеччині, поцілили в житловий будинок і зачепили школу. Надсучасні шоломи для льотчиків. США передали українським військовим 200 шоломів, укомплектованих кисневими масками та раціями. Мультик своїми руками.
Добро завжди перемагає зло.
Першокласник привітав військових із Миколаєм патріотичною анімацією власного виробництва. По обіді бойовики з Граду обстріляли Новгородське. Один залп вони випустили з боку окупованої Горлівки. Про це повідомив головний поліцейський Донеччини В'ячеслав Аброськін. За його даними, снаряд потрапив прямісінько в житловий будинок на вулиці Комсомольській. Дивом ніхто не постраждав. Осколки упали на дах приміщення на вулиці Радянській, у якому був дитсадок та початкова школа. У той момент у приміщенні перебували майже 9 десятків людей. Поранених немає. Загалом же у зоні АТО, за повідомленням Генштабу, обстріли є, але не інтенсивні. Втрат за минулу добу немає, але четверо бійців травмовано. Двоє під час обстрілів зазнали поранень, ще двоє підірвались на розтяжці. Про те, що мало не щодня рапортують в офіційних зведеннях АТО, сьогодні на власні очі побачила наша знімальна група під Маріуполем. Розвідувально-диверсійна група ворога впритул підійшла до українських морпіхів. У хід пішли автомати та підствольні гранати. Під обстріл потрапила знімальна група спецкору. Перемир'я, яким воно є, очима Івана Гребенюка.
Посеред розбомбленого вщент Широкиного морпіхи тримають одну з найнебезпечніших ділянок, практично впритул до ворога. Хлопці жартують, навіть перегукуватися можна. У разі наступу вони перші, хто прийматимуть бій. По суті, затишшя по Широкинське наразі це постійна робота розвідувальних груп противника, і ворог Широкино зараз контролює у більшій мірі, а тому пересуватися тут потрібно вкрай обережно.
Підходять на відстань дуже близько, ну 100-150 метрів. Підходили це буквально недавно.
Чечен на війні вже півроку, упевнений, тут діло мають із регулярними російськими військами. Є дані і розвідки, і власні спостереження.
Їх багато, вони вибігають по 10 групами, розсредотачуються по Широкиному і там уже наблюдають. Ну, я так розумію, це корректировщики ДРГ.
Що буває після таких вилазок, тут знають, питання лише коли. Уночі чули з того боку і звуки техніки. Важкої – це чергове підкріплення.
Тяжелое вооружение какое-то туда подъехало. А что именно, я не знаю, танки, может. Сегодня ночью было.
Не только Россия подходит, тут и как бы и чеченские, осетинцы, как бы говорят, разведка приходит. Видно, с их стороны.
Далі те, що точно не тут, називають перемир'ям. Підійшла розвідгрупа противника. Вогонь безпосередньо по нам, підствольні гранатомети і кулемети. Українці за лічені секунди на бойових позиціях.
О, лезут.
Чекають до останнього.
Я фокстрот, по нам работают, по нам обратно работают.
Противник почав підходити, отримано дозвіл на вогонь у відповідь.
ВОГ 25, то есть это сколько? 25-30 метров.
Лічені хвилини на евакуацію. Команда вивести всіх невійськових. Трохи згодом вже в безпеці дізнаємося, українські морпіхи втримали позиції, противник відступив. Із Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Вадим Мерехва, спецкор 2+2.
Їдять гуманітарку, воду носять відрами, розбиті будинки опалюють дровами і не вірять у те, що колись їхнє селище відбудують. В Опитному кілька десятків жителів, які не виїхали з лінії фронту, з острахом думають про зиму і холоди. А ще скаржаться наші кореспонденції, що вже за кілька кілометрів углиб тилу там їх не розуміють і не допомагають.
Выйду, а в ответ тишина. Точно, как Алла Пугачева поет. Снова я осталась одна.
Насправді в селищі Опитному, одному з найближчих до Донецького аеропорту, їх з півсотні місцевих, які так і не виїхали.
У нас вообще ни свет, ничего, ни газа, уже второй год нет ничего.
Олександр воду несе відразу у підвал і не приховує. Хоча солдати їм і допомагають, але погляди на життя у них різні.
Они нас не трогают, мы их не трогаем, то же самое. У каждого свои взгляды. Ну, если есть что-то лишаковое, помогают, не вопрос, да, помогают.
Це верхня частина селища. Тут будинки зруйновані лише наполовину. Місцеві виживають гуманітаркою та за рахунок підвезеного вугілля.
Нормально горит.
Галина Іванівна живе поруч з розбитим будинком культури. Там 12 років була солісткою.
Это что, буферная зона у нас сейчас, да? Или Приднестровье второе?
Їхати, каже, не буде, бо не може кинути на призволяще свою кавказьку вівчарку.
Та й квартиру знімати дорого. Житло здав рідний брат. Бере з сестри по 500 гривень на місяць оренди.
И никто не сочувствует, что вы пришельцы, как говорится, переселенцы. Люди стали очень жестокие сейчас, очень жестокие. Вот это горе никого не сплотило. Вот видите, все разбито, 5 километров, нам никто не верит в Авдеевке. А неужели вам жить негде? А что у вас воды нету? Да у нас жизни здесь никакая у нас тут вода. У меня корову убила снарядом, и у меня было две коровы, я продала, и теперь я только на это существую.
Корівка Цезя та бичок Кузя. Раніше вони належали різним господарям, але тепер живуть разом, тому що цей корівник один з небагатьох у Опитному, який не розбомбило. Живе коров'яча родина вже геть на передній лінії. Сусідній дім зайняли дві телички. Господиня Лариса охороняє свій барак і молоко продає і місцевим, і військовим. І так пригощає по бартеру.
Мне всегда говорят, если что-то надо, приходите, спрашивайте. Это идет к нам козочка. Вот этот козел маленький покрыл двух коз. Этот козел еще всем козам козел.
Кому война, кому?
Есть такие ребята, что хотели попить козьего молока. Есть такие, не, нам только коровье. Это ж на любителя.
Тихо, але хлопці сумують. Сьогодні 9 днів за побратимами, що підірвалися на фугасі тут, зовсім поруч.
Міни закладають, ДРГшні групи підкрадуються, ставлять фугаси на дорогах. Буває, що сьогодні можна проїхати, все в порядку, а на наступний день вже там щось, тому треба обережно їздити, дивитися.
Бійці розуміють, війна в цих місцях застрягла надовго. Відновлювати зруйноване селище наразі немає ніякого сенсу. Із Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Станіслав Кіранчук, Спецкор 2+2.
До Європи без віз. Європейська комісія оприлюднила звіт і рекомендувала Раді Європи увімкнути зелене світло для українців. Щоправда, з однією умовою – наявність біометричного паспорта. Мовляв, усю домашню роботу Київ виконав добре. Чи означає це, що вже незабаром ми таки зможемо вільно подорожувати Європою без віз та принизливих черг? Запитаємо в Наталії Фібріх. Вона з нами на прямому зв'язку з Брюсселя. Наталю, вітаю. Скажи, будь ласка, коли, власне, конкретно відкриється безвізова дорога українцям і, власне, чи всі зможуть претендувати на безвізовий проїзд?
Вітаю. Ну, сьогодні був важливий етап. Єврокомісія остаточно ухвалила свій позитивний звіт, і це сталося, власне, сьогодні під час засідання колегії, а потім уже звіт був приблизно по обіді оприлюднений на сайті Єврокомісії. Пізніше несподівано до преси навіть вийшов єврокомісар Дмитріс Аврамополос, який цей звіт захотів представити. Так от він сказав, що Україна виконала усі пункти, усі критерії із плану дій по візовій лібералізації. І Єврокомісія дає Україні зелене світло, попри те, що українська влада ще обіцяла показати реальне впровадження, реальну імплементацію реформ, особливо по боротьбі з корупцією.
Це великий прогрес, і я хочу привітати всіх, хто був залучений отримати цей привілей для українців. Звичайно, Єврокомісія продовжить моніторити прогрес виконання реформ, таких як боротьба з корупцією та організованою злочинністю.
Подальші етапи в одержанні безвізового режиму між Україною та Європейським Союзом наступні. Уже в першій половині 2016 року Єврокомісія обіцяє подати законодавчі ініціативи, пропозиції Раді Європейського Союзу та Європарламенту. І Рада ЄС розгляне це на одному із своїх засідань. Як нам сьогодні сказала федеральний канцлер Ангела Меркель, ця міграційна криза, з якою зараз так сильно зіштовхнулася Європа, особливо Німеччина, ніяк не вплине на рішення по візовій лібералізації з Україною.
Чинна міграційна криза в Європі ніяк не вплине на рішення по Україні. Ми завжди говорили, що нам важливе рішення Єврокомісії, і відповідно до звіту ми і діятимемо.
Процедура погодження Радою Європейського Союзу та Європарламентом може забрати від 3 до 7 місяців, говорив сьогодні єврокомісар, і тільки тоді вже почне дійсно діяти реальний безвізовий режим. Експерти кажуть, що це не станеться раніше серпня 2016 року, наймовірніше саме осінь наступного року. Ну а що конкретно означає цей безвізовий режим? Це значить, що українці зможуть перебувати на території Шенгену 90 днів впродовж півроку. Однак за ці 90 днів в'їжджати, виїжджати з ЄС можна буде доволі скільки хочеш. Тобто, власне, можна хоч за півроку 90 разів виїхати і заїхати до ЄС. Безвізовий режим поширюватиметься на українців із біометричними паспортами, а також на кордоні прикордонники можуть попросити документи про мету поїздки, документи про страхування. Однак, що вже точно не треба буде робити, то це стояти черги в посольствах, ходити до візових центрів, сплачувати візові збори. Тобто Європа реально стає ближчою для всіх українців. Студія.
Дякую, колего. Наталя Фібріх про безвізову дорогу до Європи. Єврокомісія рекомендувала Раді Європи спростити українцям перетин Шенгенської зони. Конкурсна комісія, яка має обирати Національну агенцію запобігання корупції, провалила чергове засідання. Агенція з 5 експертів створюється, щоб вивчати майнові декларації посадовців і передавати дані правоохоронцям. Трьох агентів, здавалось, уже обрали минулої п'ятниці, але один із членів комісії відмовився підписувати протокол. Другий сьогодні заявив, що відкликає свій підпис, попри попередню домовленість, зірване голосування по одному з кандидатів. Переголосовувати деякі члени комісії відмовились, інші звинуватили їх у проштовхуванні своїх людей. Робота зі створення антикорупційної агенції зупинилась. Ось стислий зміст сьогоднішнього засідання.
Якщо комісія вирішить повертатися до розгляду кандидатів, я буду за всіх голосувати проти.
Я зрозумів, що щось, напевно, не те відбувається ще з протоколом. От, якщо я підписував лише останню сторінку, ну і всі ж пам'ятають, що це була остання сторінка.
Про що ви кажете? Це був повний протокол, який був переданий. Ну, він в Кабінеті міністрів, давайте закликаємо. Ну, ви ж читали те, що ви підписували, ну, панове, ну.
Я зрозумів, що для себе, зрозумів, що, мабуть, іде якась гра.
Мораторій на виплату боргів Росії від сьогодні запроваджує Україна. Він стосується 3 мільярдів доларів, які позичив Янукович наприкінці 2013 року, та півмільярда боргових зобов'язань двох українських компаній перед російськими банками. Раніше Україна досягла із своїми зовнішніми кредиторами угоди про реструктуризацію своїх боргів. Не погодилась лише Росія і в разі несплати всього 3-мільярдного боргу погрожувала судами. Гроші Київ мав повернути до 20 грудня цього року. Напередодні МВФ визнав цей борг суверенним, тобто некомерційним боргом України. Однак його невиплата Росії не означатиме припинення співпраці Києва з Міжнародним валютним фондом. Мораторій діятиме, доки Москва не піде на поступки.
До моменту або прийняття наших пропозицій по реструктуризації, або відповідного судового рішення. Вкотре підкреслюю, що ми готові до судової процедури з російською стороною.
У Чернівцях учасники АТО та волонтери вимагають на позачерговій сесії обласної ради скасувати призначення керівника комісії, яка буде опікуватись соціальним забезпеченням учасників АТО та їхніх сімей. Учора народні обранці висунули на цю посаду депутата від партії «Наш край» Аурела Рошку. Військові кажуть, у минулому він був членом партії регіонів і сумніваються в його патріотизмі, а отже обіймати цю посаду немає морального права. Додають, очолити комісію могли кілька претендентів-атошників, які ці обов'язки виконуватимуть ліпше, якщо вимогу, під якою підписались десятки громадських організацій, ветерани АТО та родини загиблих на сході країни, не виконають, обласну раду і владу пікетуватимуть.
Я не бачу тут ніяких порушень. От. І я знаю, що ця людина, Рошка Аурел Іванович, є патріотом України. Він не був і ніколи не буде регіоналом, і він буде захищати інтереси людей.
Этот человек никакого отношения к атошникам не имеет, понимаете? И он, значит, не может решать наши проблемы. И если мы сейчас промолчим, это будет дальше происходить так, понимаете? Постоянно делают вид, что нас нету, все решают за нашими спинами.
Родичі та адвокати колишнього керівника одеської міліції Олега Макухи вимагають службового розслідування щодо обвинувачень у сепаратизмі. Через них Макуху звільнили з міліції. Захисники сподіваються на відео з камер спостереження, де люди, що проводять обшук у кабінеті, самі розвішують на стінах російську атрибутику. Нині захист Макухи в суді намагається довести, що провокацією спецслужб був і хабар у розмірі 10 тисяч доларів, за який його зараз і судять.
Олега Макуху з родиною затримали наприкінці літа під час виїзду з міста. На посаді головного міліціонера Одеси він, виходець із Донеччини, встиг пропрацювати лише півтора місяця. У позашляховику знайшли пакунок із грішми. Вже зранку наступного дня провели обшук у кабінеті.
Получается, сделали обыск в кабинете, думали, найдут там золото, бриллианты, как говорится, денег куча. А я там только неделю назад как выехал, даже и жил, я месяц жил в кабинете, потому что где жить на такую зарплату.
Після обшуку в інтернеті з'явились ось ці світлини. У кабінеті штандарти російських силових служб. Через резонанс судді ухвалили рішення взяти міліціонера під варту. У поліції ініціювали службове розслідування. Нам вдалося отримати результати службового розслідування, яке проводили стосовно екс-начальника одеської міліції. Ось цей документ на двох аркушах. Олега Макуху звільнили з міліції за прояв сепаратизму та розміщення в кабінеті російської символіки. Тут жодного слова про хабар. Згодом з'ясувались і подробиці обшуку. У кабінеті постійно працювали 4 камери спостереження. Після обшуку відео кудись зникло, але не все. Збережений уривок потрапив у розпорядження ТСН. На ньому видно, як одні прапорці замінюються іншими. Робить це людина дуже схожа на співробітника СБУ, який проводив обшук. Такий вигляд мала стіна до обшуку. Це вимпели карного розшуку МВС України. Після візиту там уже символіка МВС Росії. На столі прапорець Новоросії.
К нему в кабинет неоднократно заходили представители патриотических сил Одессы, которые в Одессе очень много. Они приходили к нему по разным вопросам. Всегда был деловой у него, скажем так, разговор с ними. Я думаю, что если бы у него была в наличии эта символика, об этом бы Одесса узнала незамедлительно.
Рідні та адвокати підозрюваного сподіваються, що на це відео звернуть увагу відповідні служби та проведуть службове розслідування, а також намагаються в суді довести невинуватість у справі щодо хабара.
Колишній начальник міського управління Одеського управління міліції обвинувачується в отриманні неправомірної вигоди. Два епізоди суми 5 тисяч доларів США і 10 тисяч доларів США.
Абсолютно нет никаких подтверждений того, что якобы эти деньги были переданы Макухе в качестве взятки за какие-либо противоправные деяния.
Але суд не встиг заслухати ключового свідка та заявника, який давав хабара. Останній попросив перенести слухання через погане самопочуття. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, спецкор 2+2.
Назва нова, поведінка стара. На Дніпропетровщині активісти зняли, як поліцейські за хабар у 2000 гривень відпустили водія, якого самі запідозрили у вживанні алкоголю. Патрульні чергували на жвавій дорозі в Нікополі, де й зупинили підозрілий транспорт, не здогадуючись, що за ними пильнують. Усе, що відбувалось далі, активісти виклали в інтернет, а про те, до чого це призвело, дізнавалась Олена Усенко.
Камеру мобільного водій увімкнув, коли зрозумів, що замість пройти алкотест, поліцейський намагається розкрутити його на гроші.
Либо штраф, либо лишение, либо же административный арест. Скажи, я слушаю. Сколько штраф? Официально 3,5. Минимальный. Максимальный 5 950.
Ну, не, ну.
Не, вы спросили, я вам сказал, сколько официально.
Ну, это залет. Ну, сколько чтоб решить?
Ну, кажи, я тебя слушаю.
Не знаю, три, ну, двушки хватит.
Добро.
Менш ніж за годину це відео вже переглядали активісти, які намагаються боротися з корупцією в погонах. Поліційний патруль вони знайшли на тому самому місці. Грошей в машині вже не було. Патрульні, навіть переглянувши відео, вдавали, ніби нічого не сталося.
Можете пояснить, что произошло? Водитель знакомый вам? А вот поехал только что. Не останавливали? Ой-ой-ой-ой. Никого не штрафуйте, ничего вообще никак.
Наступними це відео дивилися вже керівники Нікопольської поліції.
Плачевно. Один брал в середине, а другой, как говорится, на стреме стоял.
Я понял. Скажите мне, как...
Оружие сдать?
В обласному управлінні поліції кажуть, просто з місця несення служби патруль вирушив писати заяви на звільнення.
На следующий день сотрудник, который на тот момент был уже полицейским, до этого времени работал в госавтоинспекции, был уволен. Он написал рапорт по собственному желанию. Свою вину он признает.
Кримінальне провадження проти хабарника відкривати не стали. Кажуть, водій, що його викрив, писати заяву про вимагання хабара не став. Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор 2+2.
Ораторського мистецтва навчають ветеранів АТО в Миколаєві. Для цього відкрили спеціальну школу. Нині її відвідують зо два десятки демобілізованих військовослужбовців. Колишні воїни самі стали ініціаторами створення такого незвичного для них курсу. Причина, кажуть, проста. Ветерани зрозуміли, що втратили можливість нормально спілкуватись. Як гартують бойові цицерони, бачила Лілія Родіна.
Итак, Илья задает пример, пожалуйста.
Ілля Шполянський, десантник легендарної 79-ї бригади, старанно опановує ораторське мистецтво. Чоловік очолює Асоціацію ветеранів АТО Миколаївщини. Це він запропонував організувати такий тренінг. Побратими підтримали.
Очень многие ребята уходят в себя. Это одна из частых проявлений посттравматического синдрома, это замкнутость и замыкание в себе. Искусство общения – это важно. Это с одной стороны. С другой стороны, это один из способов произвести впечатление.
20-річний Едуард Ткач прийшов сюди, щоб знайти нову роботу. В минулому професійний десантник. Після важкого поранення півчерепа хлопця закриває титанова пластина. Мріє стати юристом.
С 18 лет пошел в армию. В принципе, никакого другого общества такого и не было, взрослого. А в армии все делается через военный мат. Нормально выразиться без военного мата очень тяжело. Вот курсы ораторского искусства, надеюсь, помогут.
Заняття з ораторського мистецтва настільки сподобалось учасникам АТО, що сюди почали ходити цілими сім'ями. Дружини, навіть маленькі діти тепер нарівні з батьками опановують силу слова. Семирічний Даня батька не бачив 13 місяців, тепер від нього ні на крок.
Здесь я с папой прохожу время всегда. Мне очень нравится здесь заниматься. Здесь, ну, как сказать, красиво.
Нерозлучне і подружжя Дубових, дружина Юлія в усьому підтримує чоловіка. Сподівається, ці курси допоможуть Дмитру подолати війну в собі.
Когда я вижу, что он встретил ребят, с которыми он был на войне, ему было очень там тяжело. И, вы знаете, и мы решили вместе, что да, мы будем ходить, нам это интересно, нам это полезно. То есть научить раскрывать свои мысли, преодолевать свои комплексы.
Тренер з багаторічним стажем Юлія Вікол зізнається, такої вдячної аудиторії в неї ще не було.
Я думала, что это очень такие какие-то грубые люди, зажатые. Они, как и все, хотят быть услышанными, они, как и все, хотят поддержки, они, как и все, хотят, чтобы в них верили. Они нуждаются, да, во внимании, они нуждаются в общении. Для них возможность выйти из дому, да, но не закрыться в четырех стенах со своими проблемами.
Здесь создалась группа взаимопомощи. И они могут поддержать и помочь друг другу. Никто не поможет человеку, который вернулся из АТО, так, как такой же, как и он.
Ветерани АТО вже планують наступний проект. Це бізнес-тренінги з реальною фінансовою підтримкою тих, хто підготує вдалий бізнес-план. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+2.
Українські військові пілоти отримали нові сучасні льотні шоломи. Саме такі подарунки привезли їм американські колеги. Літак військово-повітряних сил Нацгвардії США приземлився в аеропорту Бориспіль. У цих коробках 200 шоломів із кисневими масками. Це остання партія цьогорічної допомоги від США на суму в 700 тисяч доларів. Українські військові визнають, шоломи потрібні, тому що ті, якими користуються зараз, старі і потребують модернізації.
Ми доставили 100 шоломів для українських пілотів. Вони точнісінько такі, які використовують наші льотчики. Також ми привезли обладнання для крісел катапульт. Це все для безпеки польотів.
Найближчим часом це майно буде розподілено серед авіаційних частин повітряних сил і дійде до кожного льотчика.
Учні однієї з луцьких шкіл відмовились від гостинці Святого Миколая, натомість самі вирішили обдарувати наших військових. І першачки, і старшокласники цілий тиждень майстрували, плели та випікали. А сьогодні влаштували ярмарок, на якому розпродали змайстровані іграшки та виготовлене печиво. На виторгувані кошти, а це більше 5 тисяч гривень, діти збираються придбати теплі шкарпетки, рукавиці та смаколики до новорічного столу для українських воїнів.
Цю патріотичну ялиночку я придбав для свого тата, бо він їздить машиною по всій Україні. А моя грошиночка піде для воїнів АТО.
Святий Миколай повинний приходити не тільки до дітей, а й до воїнів, то ми всі гроші віддамо їм.
Пряникова пошта. Понад 1500 школярів зі Сходу написали листи і разом із печивом передали на Захід. Так само свої привіти на Донеччину відправили діти зі Львова, Івано-Франківська та Надвірної. За словами організаторів акції, мета – подружити дітей і стерти залишки міфів про кардинально різний схід і захід. Сьогодні листи від школярів Слов'янська отримали діти однієї з шкіл Львова. Вони з великою цікавістю читали рядки, написані ще незнайомими друзями, і охоче їли солодкі гостинці. Львівські школярі кажуть, обов'язково відпишуть адресатам, запросять до себе в гості, а коли скінчиться війна, поїдуть до них на Донеччину.
Привіт, мій друже! Мене звати Даша, мені 8 років, я навчаюся у другому класі в школі номер 13. Я живу в чудовому місті Слов'янськ. А ще я мрію, щоб закінчилась війна і щоб в мене з'явилось багато друзів.
Я б відповів, щоб вона кріпилася, не боялася нічого, щоб вона, якщо б мала б бажання приїхати сюди.
Как только они начнут общаться, как только они начнут дружить, то тогда, может быть, в будущем у нас и не будет, в принципе, таких проблем, которые мы имеем сейчас. А самое главное, что сейчас уже дети начали отвечать друг другу. То есть тем, где письма были розданы раньше, уже появилась обратная связь. Это самое важное.
Мультфільм про перемогу. Київський першокласник Михайло Журавель вирішив у нестандартний спосіб підтримати бійців на Сході. Він зробив для них мультик із пластиліну. Як дивилися дитяче кіно на передовій, дивіться далі.
Це Міша, йому 6 років, він вчиться у першому класі і точно знає, ким стане, коли виросте.
Просто простым человеком и все.
Він патріот.
Я люблю Украину, потому что она очень добрая.
Підтримує військових, але справжнього солдата бачив єдиний раз у житті.
В Макдональдсе шел с формой, с рацией.
Міша вчиться в кіношколі та з допомогою мами знімає мультфільми.
Двигай еще вот эти. Надо, чтобы каждый кадр они немножко двигались.
Один з них вирішив подарувати солдатам.
Чтобы показать солдатам, что как я делаю мультики. Жив був один чоловік, але раптом на їхню територію зайшли зелені чоловічки.
Міша пояснює, хотів зняти мультик про перемогу, бо впевнений, інакше бути не може.
Если мы не победим, мы будем сдаваться, то тогда нас убьют. Но все равно знаю, что мы победим. Если соединить все страны, кроме России, будет очень большая страна.
И завали его, врагов. Чик. Все, отходи. Чик, сфоткали.
Свій фільм Міша передав журналістці Наталці Нагорній. Вона везе його солдатам.
Добро завжди перемагає зло.
Діти завжди все розуміють.
Бійці хочуть подякувати Міші за підтримку.
Привіт, Міш. Подивилися твій мультик. Класний мультик зробив, молодець.
Від несподіванки хлопець розгубився, але питає про головне.
Багато оружий.
Хватає, Мішка. Наприклад, отаке. Бачив колись?
Я бажаю, щоб ви вже поскоріше вигравали і додому повертались.
Все буде так, як в тому мультику точно. Це ми тобі обіцяємо.
Мультик, який Міша передав солдатам, менше хвилини, але хлопець обіцяє, наступний буде довше. І теж про перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Неллі Ковальська, Наталя Нагорна, спецкор 2+2.
Кожен може наблизити перемогу. Головне не забувати про тих, хто нині на передовій захищає Україну. Терпіння і сил усім нам. Щасти.